Лежить загадкова священна земля. Монастир Сан-Джовані щорічно відвідують більше семи мільйонів паломників зі всіх кінців світу. Навіть сильні світу цього нерідко шукають тут. Усамітнення від морської суети. Це місце поклоніння поклонінняху францисканцю падре Піо. За життя на його тілі з'являлися стигмати. Він творив дива, умів передбачати майбутнє. За переказами він навіть розмовляв з Христом. Найзагадковіші місця світу. У монастирі Сан-Джовані покоїться мущі найзагадковішого католицького священника падре Піо. Падре Піо володів божественним даром. Він мав справді надлюдські можливості і був намісником Христа на землі. Падре Піо помер 1968 року але його дух як і раніше живе у монастирі сан Сан-Джованні. Монастир святого Джованні відвідують тисячі прихильників Падре. Багато з них роблять неблизький шлях, щоб прикластись до його мощей і отримати благословення духу Падре Піо. Вони мають нагоду побачити центральну площу храму, помолитись біля статуї святого Джованні і відвідати каплицю, де за переказами на тілі Падре з'являлися стигмати. Якою ж була людина, що володіла такою безліччю надприродних здібностей? Чи дійсно з ним говорили Ісус, Богородиця та Янголи? Його особу оточує чимало таємниць, але саме поява на його тілі стигматів зробила його однією з найвідоміших фігур в історії християнства. Стигматами називають п'ять відкритих ран Христа, що загадковим чином з'являються на тілі деяких людей. У церковних літописах було зафіксовано 300 випадків появи стигматів на тілі різних людей. Але найглибші рани виникали у Піо. Ці рани, що не гоїлись та кровоточили, мучили священника протягом 50 років. з однієї тільки рани на серці щодня витікало до 9 літрів крові. Коли у нього вперше з'явилася рана на серці, він буквально стікав кров'ю. Я не можу знайти пояснення цьому явищу. Воно має надприродну силу. Отець Діфлюмері протягом ось уже 20 років займається вивченням природи стигматів Падре Піо. Дивно, як людині, яку протягом 50 років мучили рани, що не гоїлись, вдалося вижити. 1910 року, у віці 23 років, падре Піо був висвячений на священника. Тоді йому вперше явився Ісус. Після дивовижного видіння на його руках з'явилися хворобливі відмітини. Через 8 років, у серпні 1918 року, падре Піо відчув біль у грудях саме у тому місці, куди було вбито цвях, що прикував Ісуса до Христа. А ще через місяць Падре знову побачив Христа. Йому знову з'явився Христос з ран Ісуса, які позначали місця, куди були убиті цвяхи, що прикували його до Христа під час розп'яття, йшли промені світла. Це чудове проміння торкнулося тіла Падри і знову відкрило рани, котрі загоїлись вісім років тому. Вранці 20 вересня 18-го року до стигматів на його руках і грудях додалися відмітини на ногах, і всі рани почали кровоточити. Падре Піо не міг далі приховувати той факт, що на його тілі з'явилися христові рани. рану на грудях йому вдалося закривати за допомогою носової хустки, підкладаючи її під сутану і міцно прив'язуючи поясом. Хустку доводилось міняти кожні дві години. На руках він носив рукавички, а на ногах шкарпетки. Він молився про те, щоб Бог допоміг приховати ці рани від людських очей і дозволив йому страждати наодинці. Я раптом відчув, що зран на моїх руках, ногах і грудях сочилась кров. Це надзвичайно вразило мене. Боже, рани жахливо боліли, і я не міг полегшити власні страждання. Лікарі скликали консиліум за консиліумом, намагаючись вилікувати його від цієї нез'ясовної хвороби, але всі їх зусилля були марними. Рани на його руках були наскрізними. Устромивши в одну з них палець, можна було побачити, як він виходив зі зворотного боку долоні. За словами отця Мартіна, лікар, який першим оглянув стигмати Падре Піо, був переконаний, що зможе його вилікувати і зупинити кровотечу. Які б мазі, компреси, примочки він не призначав, жоден з цих засобів не допомагав. Навпаки, вони збільшувались і сильніше кровоточили. Нарешті лікар здався. Запросили іншого фахівця. Але і він не зміг допомогти. Медичні звіти послали до Рима. Падре П'єо увійшов в історію як перший священник, на тілі якого з'явилися стигмати. Вони не заживали, продовжуючи кровоточити протягом 50 років. Але не тільки поява ран, що кровоточить, ставила в глухий кут і лікарів і церкву. Він спав по дві години на добу, а їв як пташка. Кількість їжі, споживаної ним була б достатньою навіть для однорічної дитини. Він працював за трьох і жодного разу за 50 років не дозволив собі відпочити. Аскетичний спосіб життя властивий падре Піо не сприймався як щось надприродне. Проте незабаром у нього з'явилась дійсно незвичайна здатність. Одного весняного дня місцеве подружжя Джовані і Роза Дік Пессимо відвідали Месу, яка назавжди змінила їх життя. Після Меси Падре Піо підійшов до мого чоловіка, обійняв його і сказав, мужайся і благай Бога, щоб він відвернув від тебе смерть. Вони залишили церкву, збентежені пророцтвом священика. Три дні по тому, при проведенні будівельних робіт на території монастиря, вибухнув динаміт, через що сильно постраждало обличчя Джованні. Його відразу відвезли в лікарню, де повідомили, що він втратив зір. Проте падре Піо, почувши про трагедію, заспокоїв близьких Джованні і сказав, що є надія вилікувати сліпоту. Лікар, котрий оглядав Джованні, говорив. Це неможливо. Одне око ви вже втратили, інше око також сильно постраждало. те, що відбулося за кілька днів, неможливо було пояснити інакше як божественним втручанням. Під час молитви Джованні раптом відчув, що його лоб ніби щось здавлює. Він зрозумів, що ця дія йшла від падре піо. наступного ранку, знявши з очей пов'язку, Джованні зрозумів, що зір повернувся до нього. Але як падре Піо вдалося зцілити його і як храм святого Джовані одержав свою дивовижну силу, далі ви почуєте загадкову історію цього святого місця, покровителем якого за легендою був один з янголів Господніх. Чи дійсно священні пагруби Апулії приховують найпотаємніші таємниці християнства? І в чому причина дивної енергетики цих місць? Відповіді на ці питання можна знайти у печері, розташованій під монастирем Сан-Джовані. Отець Владислав Сукі досить довго вивчав історію цього святого місця. Він розповів нам, що у п'ятому столітті нашої ери у підземній печері, котру пізніше назвали каплицею святого Михаїла, сталася дивна подія. У цих горах жив пастух. Якось один з його биків зник. Через три дні він знайшов свого бика у цій печері. Розсердившись, він кинув у тварину камінь. Проте той не влучив у бика, а розвернувся і упав до ніг пастуха. Наляканий цією дивною подією, пастух пішов з покаянням до місцевого священника. Через три дні після відпущення гріхів йому з'явився святий Михаїл і наказав побудувати у цій печері християнську каплицю. Архангел Михаїл вигнав Люцифера з раю. Його вважали захисником перших християн, яким доводилось ховатись, проводячи таємні богослужіння у печерах і катакомбах. Дивовижне явлення у гроті Архангела Михаїла було знаменням того, що будуть благословенні ті, хто прийде сюди. І донині підземна каплиця святого Михаїла привертає паломників зі всього світу. По дорозі до Палестини паломники відвідують цю печеру, щоб помолитись і попросити про захист у святого Михаїла. Тут бували королі і королеви, воїни і миротворці. У 13 столітті завдяки одному з відвідувачів печера прославилась на весь світ. За переказами, ця людина була пов'язана з потойбічним світом, спілкувалась з Архангелом Михаїлом і сама частково належала тому світу. Його звали Франциск Асийський. Він народився в родині заможнього торговця і замолоду був висвячений на лицаря. Проте надалі він піднісся над суєдністю і змінив свій багатий наряд на жебрацьке лахміття. Ця людина стала засновником одного з орденів ордена францисканців, що об'єднав католицьких ченців, які дали обітницю бідності та покірливості. Через сім століть у 1916 році Падре Піо вступив в одне з братства монастиря святого Джовані, що належав цьому ордену. Він був палким шанувальником святого Франциска. Останній не раз розмовляв з Падре. Падре Піо з дитинства поклонявся святому Франциску Асиському. Пізніше дивний зв'язок, що виник між ними, зміцнився. Франциск. Не раз з'являвся падре балакав з ним. Їх душі зв'язувала невидима нитка, і союз цей був чудотворним. Існувала ще одна деталь, що об'єднувала падре Піо і Франциска Асиського, які у Піо, у святого Франциска, також з'являлися стигмати. Більше того, він був першим, кому довелося зіштовхнутися із цим явищем. 1224 року, під час молитви, здійснюваної ним на вершині гори, на його тілі відкрилися п'ять ран. Що стосується Падри Піо, то існування у нього особливого дару було визнано не одразу. Людям було важко повірити в диво. Будь-які загадкові і важко пояснювані явища піддавалися детальному вивченню і сприймалися з неабияким скепсисом. Тому феномен Падри Піо став об'єктом суперечок, що не припинялись. Дехто ставив, під сумнів, автентичність стигматів, стверджуючи, що вони лише наслідок істерії. Те саме, на їх думку, стосувалося і решти випадків виникнення стигматів. А вчинці братства почали стежити за Падре, намагаючись знайти докази його брехні. Листи з доносами дійшли до Ватикану. 1922 року, за велінням папи, почалося розслідування цієї історії. Протягом двох років Падре Піо знаходився під невсипущим наглядом представників Ватикану. Церква вжила всіх заходів, щоб захистити віруючих. Як результат, падре заборонили служити меси і сповідати. Більшу частину часу він проводив у молитвах. Падре було усунено від виконання своїх обов'язків, і він опинився відрізаним від життя монастиря Сан-Джовані. Так випробовувалася його віра. За життя йому випало чимало страждань, як фізичних, так і духовних. Подібно Ісусу, розіпнутому на Христі, він вигукував, Господи, Боже Всемогутній, чому ти залишив мене? Незважаючи на мою негідність, Господь вибрав мене у помічники у справі порятунку людства. Тому я готовий стерпіти будь-які страждання. Я з вдячністю приймаю послані мені випробування. Падре Піо. Він закликав нас бути істинними християнами і страждати не за себе, а за Христа. Він неодноразово повторював, що страждання заради любові богоугодне. На щастя, у Падре Піо був захисник священик, що в майбутньому став папою Іоанном Павлом II. У наш час під впливом папи Іоанна Павла ІІ церкві довелося змінити своє ставлення до феномена Падре Піо 1999 року. Його було зараховано до лику блаженних, завдяки чому він отримав широке визнання. Мільйони шанувальників і послідовників Падре Піо беззастережно вірять у те, що він святий і звертаються до церкви з вимогою зарахувати його до лику святих. Тепер Ватикан розглядає питання про його канонізацію. Далі ми розповімо вам про американську жінку, яка, зневірившись врятувати свою дочку, отримала від Падре Піо дивне пророцтво. Також ви дізнаєтесь, чи здатний чудотворний дух Падре Піо повернути до життя людину, що стала жертвою жахливої аварії і перебуває у комі. Присвятивши братству 50 років свого життя, Падре Піо жодного разу не залишав стін монастиря святого Джованні. Проте ходили чутки, що він здатний зусиллям волі перенестись в будь-яку точку землі. Відомо, що Падре Піо володів здібністю до біолокації. Цей дар був одним з найбільш важко пояснюваним для християнської церкви. Падре одночасно міг бути відразу в кількох місцях. Ще одна його дивна здатність полягала в умінні використовувати різні запахи. Цей дар він набув ще за життя. Але навіть зараз, знаходячись на небесах, він використовує його для спілкування з нами. Приємний квітковий аромат означає вітання і благословення. За допомогою ароматів він звертається до нас з тими або тими посланнями. Знак його особливого ставлення аромат троянди. Подібне символічне послання знайшло свого адресата по інший бік Атлантики. Воно призначалося Вірі Каландре, що проживає у місті Барто, штат Пенсільванія. 1966 року у неї народилась дочка. У дівчинки був уроджений дефект січових шляхів. У дворічному віці Віра Марія важко захворіла. Провідні педіатри і хірурги країни повідомили Вірі, що її дочка помре. Один з друзів Віри розповів їй про падре піо, і жінка, перебуваючи на межі вітчаю, звернула до нього свої молитви та отримала відповідь. Раніше зі мною не відбувалося нічого подібного. Мене з ніг до голови, оповив дивний, стійкий аромат свіжих троянд. Віра не відразу зрозуміла, що означає це явище. Тоді Падре Піо звернувся до неї напряму. Я почула такі слова: привези свою дочку до мене в Італію. Поквапся приїзди негайно. Матері шістьох дітей, що жодного разу не виїжджали з рідного міста. Було важко повірити в те, що сталося. Але інтуїція підказувала, що треба послухатись і вести дівчинку в монастир Сан Джовані. Отримавши благословення Падре Піо, моя дочка вперше за два роки нормально попоїла. Додому ми поверталися літаком. Під час польоту дочка поскаржилася, що голодна, і з'їла все, що я дала їй. Десять днів по тому падре Піо явився маленькій вірі Марії з немовлям Ісусом на руках. Пізніше падре знову заговорив зі мною. Він сказав, що віру Марію. Врятувало немовля Ісус щасливе сімейство востаннє бачило Падре Піо. Більше він до них не приходив. Ці люди упевнені, що саме поїздка у сан Джованні врятувала життя віри Марії. Їй вже виповнилося 34, і вона повністю здорова. Падре Піо помер 1968 року, але навіть після смерті він продовжує допомагати людям. 2 грудня 1983 року 17-річний студент із містечка Рідлі Парк, штат Пенсільванія Пол велш потрапив у страшну автокатастрофу. Дорога була слизькою через дощ, і юнак не упорився з кермом і врізався в телефонний стовп. Його було негайно доставлено в лікарню, де його оглянули лікарі. Доктор Майкл Райан, лікар-травматолог, працює в медичному центрі Крозера Честера. Цей випадок був реальним втіленням виразу розбитися в круту. Я виявив у хлопця численні переломи кісток обличчя. Я мало чим міг допомогти йому. Він не міг обходитись без приладу підтримки штучного дихання. До того ж, існувала ймовірність, що він ніколи не вийде з коми. Я був упевнений, що якщо він і виживе, то залишок життя проведе в реабілітаційному центрі. Проте мати Пола Велш, переконана католичка, не хотіла здаватись. Я до пізньої ночі молилася про одужання сина. А потім піднялася в свою спальню. Коли я війшла до кімнати, виникло відчуття, що я опинилася в квітучому саду. Я відразу відчула присутність падре Біо. Беті отримала надію і продовжила молитись біля ліжка пола. Коли я звернулася з молитвою до падре Піо, Пол, будучи непритомним, перехрестився. Він дійсно благословив себе хрестом. Його рука торкнулася грудей і знову впала на ліжко. Інші частини тіла залишалися нерухомими. Беті зв'язалася з Національним центром Падре Піо, що знаходиться у Барто, штат Пенсільванія. Представник центру, що прибув у лікарню, привіз із собою священну реліквію, рукавичку Падре Піо, яку той надягав під час богослужінь у монастирі Сан-Джовані. Посланник двічі поблагословив поля цією реліквією, після чого хлопець вийшов з коми. Наступного дня я прийшла до нього. Він уже міг сидіти і розмовляти. Коли я вийшов з коми. Перші, кого я побачив, були мами і молодший брат. Пізніше, навколо мого ліжка, стовпився весь персонал лікарні. Усі посміхалися і раділи за мене. До палати ввійшла медсестра. Вона сказала, що мій син добре себе почуває. Вона світилася від щастя і постійно повторювала: це диво. Він говорить. Господь почув мої молитви. Він послав мені священу реліквію Падре Піо, яка і врятувала пола. На моїх очах сталося диво. Два тижні по тому в лікарняній палаті, де лежав пол, сталася ще одна дивна подія. Пол і його сусід по палаті Раймонд, прокинувшися вранці пасхальної неділі, побачили фігуру людини. Загадковий відвідувач стояв біля ліжка пола. Раймонд сказав, що це був старий священик у коричневій сутані. Перевірити слова хлопців неможливо, але Беті і Пол велш упевнені, що це був падре Піо. Їх віра створила диво. Не думаю, що у мене є щось особливе, що допомогло б перебороти хворобу. Мені допомогли молитви моїх близьких. До того я ніколи не чув про падрепіо, а якби і чув, то не надав би цьому значення. Але тепер я вірю в дива. Охорони падре Піо, що відбулися 1968 року, зібрали величезну кількість його шанувальників. Сьогодні місцем поклоніння падре стала рака з його мощами. У листах, що приходять на адресу монастиря сан Джованні, люди пишуть про дивні явища, чудові перетворення і ароматичні послання. Автори цих листів переконані, що з ними спілкувався падре Піо. Покровителями монастиря вважаються Архангел Михаїл і Франциск Асийський. Дух, падре Біо також не залишає священну землю Санджовані.